Всім привіт! Сьогодні субота. Я своїх відправила гуляти. Мені потрібно домонтувати відео, викласти його на YouTube, попрати, зробити прибирання в квартирі, прибрати, наша сьогодні черга прибирати в коридорі і приготувати обід. В мене рівно чотири години. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Ще б я хотіла трошки почитати, але це я можу зробити і, звичайно, коли Васик буде спати. Ну що, починаємо? Так, відео я завершила. Поставила його рендеритись. Зараз хочу зварити каву і заправити пральну машинку, попрати речі. У мене ще три години. Почала прати. Потрібно прибрати всю цю красу. Зараз покажу. Ось ця вся краса. Це все потрібно прибрати. Якщо хтось думає, що я з цим ніяк не хочу справитися, то це не так. Я вже не знаю, як їх складати. Я вже і ось познаходила отакі коробки, поскладала їх, посортувала. Це нічого не... Я не знаю, може сховати якусь частину, щоб вона їх взагалі не бачила. Тому що це, це кошмар. Або купити ще якісь красиві коробки, чи вони тут не потрібні. Коротше, е- зараз почну з якого-небудь кутка, буду прибирати.
Почала прати. І розумію, що пральна машинка взагалі не, не відбуваються ті звичайні звуки, які повинні відбуватися. Ні вода не набирається, нічого не крутиться, нічого. Я підійшла, гудить і ніяких, і більш нічого, тільки, тільки гул. Попереключала різні режими, нічого не працює. І потім до мене доходить, що мені Вова колись, ну на цьому тижні, можливо, сказав, що він перекриє воду до пральної машинки. Він перекрив воду. І вона гудить, тому що туди не поступає ніяка вода. Без коментарів. Мені хочеться почитати книжку і випити каву.
You know I had to pop out with that new hot shit. Been a minute since you got the groove like this. Check the weather, find out what's the move right quick. We could go together, I'll come through in my whip. I put face together, I issue my drip. I don't do the counterfeit, I'm too authentic. Thankful when I wake up in the morning. Don't hit my line if I want like what is concerning. I just wanna vibe out for the moment. I know you feel that too. I got some time, tell me what you wanna do. Hop in the ride, I'ma slide back the roof. Rotating my tires, sliding down the avenue. Curating the vibes like it's all I ever knew. Can't copy my style, I don't follow set of rules. You know the right this.
Я, до речі, завершую прибирання і можна йти прибирати на сходах.
Трошки не вийшло. Як ви це робите? Ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Дякую за перегляд. Гарного вам дня і до зустрічі. Па-па!